Прибирають сильних. З таким та іншими подібними гаслами до міського виборчого комітету вийшли прихильники політичної партії «Відродження». Свої запитання вони ставили як на плакатах, так і вголос, а цікавило всіх одне – звідки з'явилася партія «Клон» та чому її зареєстрували, а оригінал – ні. Підтримати своїх потенційних виборців зі сцени вийшов лідер міського осередку «Відродження» Анатолій Крупський.
Территориальная избирательная комиссия отказала в регистрации лучшим представителям нашего города быть кандидатами в депутаты городского совета. За моей спиной часть этой команды. Скажите, им можно отказать? Им можно не верить?
Тим часом позов, про який говорив пан Крупський, вже розглядався на іншому кінці міста, в окружному адміністративному суді. Під його стінами, вочевидь, стояв електорат Опоблоку. Бабусі та студенти виказали свої політичні уподобання криками «Толік, вчи закон» та «Ганьба». Втім, обличчя від камер ці люди одностайно ховали. Підставою для відмови міському «Відродженню» у реєстрації стала відсутність певних документів. Представник ТВК запевняє, не вистачає документу про внесення грошової застави, передбаченої частиною 1 статті 44 Закону України про місцеві вибори.
Відповідно до частини першої статті 44 Закону України про місцеві вибори, грошова застава вноситься місцевою організацією партії, яка висунула виборчий список кандидатів у депутати у багатомандатному виборчому окрузі. Тобто головне в даній правовій нормі – це грошова застава вноситься місцевою організацією партії, тобто суб'єкт внесення. Не безготівковий перерахунок, про що вказує позивач, а безпосередньо суб'єкт внесення.
Представник партії «Відродження» Денис Кольцов наголошує, вичерпний перелік документів містить 38, а не 44 стаття частини 1 Закону України про місцеві вибори. І на всі необхідні документи, які вони надали 28 вересня, ТВК навіть видав довідку.
28 вересня 2015 року позивачем було подано до відповідача увесь перелік документів, передбачений частиною 1 статті 38 Закону України про місцеві вибори. Зазначений факт має документальне підтвердження, а саме довідку, яка була надана відповідачем позивачу, яка підтверджує той факт, що позивачем наданий весь перелік, повний перелік документів, передбачений вказаною статтею.
Оголошення остаточного рішення перенесли на 2 жовтня. Пан Кольцов запевняє, якщо наданих доказів оплати залогу недостатньо, у п'ятницю він принесе ще.
Обязательно предоставим и выполним все требования суда, поскольку суд нас обязал, и мы не можем не выполнить требования суда. У нас есть все необходимые документы, которые будут завтра предоставлены суду.
Анастасія Фесюра, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.